Radio UA Chicago.
Ну а почнемо з державних зрад та тих покидьків, які під час війни обкрадали Україну як могли.
Екс-нардеп Євген Мураєв отримав підозру у державній зраді. За даними СБУ, Мураєв поширював прокремлівську пропаганду через свій телеканал «Наш», а також на каналах відеохолдингу YouTube. Крім того, просував проросійські наративи та на чисельних різних ток-шоу. Тому йому зараз загрожує близько 15 років позбавлення волі. І це, на мою думку, дуже мало для такої потвори.
А ми рухаємося далі, і є новина про те, що підозрюваному у держзраді нардепу Пономарьову сьогодні обирають запобіжний захід. Його звинувачують у співпраці з окупантами у Бердянську. Крім того, за даними схем, він заробив сотню мільйонів на держтендрах, торгуючи продукцію російського походження. Зокрема, фірми, пов'язані із ним, продавали олив та мастильних матеріалів Укрзалізниці на понад 120 мільйонів гривень. Також він збував продукцію «Енергоатому» Харківському та Миколаївському бронетанковим заводам і військовій частині на Сумщині.
На жаль, зрадників дуже багато, а відтак нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов, який відповідає за нацбезпеку, засвітився на Мальдівах. Його помітили в середині липня у п'ятизірковому готелі, що розташований на приватному острові Ітхафуші, Мальдіви, власне. І вартість проживання на двох за одну ніч там варіюється від 100 тисяч гривень. Журналісти видання зателефонували до цього готелю, і працівники курорту дійсно підтвердили, що нардеп перебував там, але вже виселився. Власне, до самого Арістова додзвонитися журналісти не змогли, але їм відповіла його дружина. І жінка сказала, що він був у Вільнюсі, а також додала, що у неї своє особисте життя, а чоловіка своє. Ну і як наслідок нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов складає мандат. Заяву розглянуть на найближчому пленарному засіданні, і про це повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Як ти правильно, Наталя, зауважила, зрадників у нас дуже багато, тому поговоримо ще про одного. Затриманому одеському військкому Євгену Борисову світить до 10 років ув'язнення. Про це повідомляє ДБР. Борисова підозрюють у злочинах за трьома статтями Кримінального кодексу, а саме незаконне збагачення, нез'явлення вчасно на службу без поважних причин та ухилення військовослужбовця від несення обов'язків військової служби. Власне, про це все повідомили у ДБР, і попередньо за цими статтями у суді проситимуть для нього найсуворіший запобіжний захід, який саме ми вас проінформуємо згодом.
Також у Києві викрили корупцію з новорічною ялинкою на вокзалі. Поліція викрила посадовицю Укрзалізниці у зловживанні службовим становищем, внаслідок чого для вокзалу в Києві було придбано штучну новорічну ялинку зі збитками на 380 тисяч гривень. Посадовиця Укрзалізниці придбала для столичного залізничного вокзалу новорічну ялинку за завищеною ціною під час війни.
Radio UA Chicago.